Привіт, я тут живу і живу, і хочу втекти з дому. Треба зателефонувати до Захару. Привіт, привіт, тебе пустили погуляти? Ні, я втік з дому. Оо, ну тоді можеш побути у мене, батьки поїхали на дачу. Привіт ще раз, тримай перекуси, дякую, я вже хочу завтра йти далі. Аа, зрозуміло. Як гадаєш, за однокімнатну квартиру 300 гривень це нормально? Думаю, так, ще у мене тут є знайомий. Привіт, привіт, я бачив, ти втік з дому. Звідки знаєш? Побачив по телебаченню. Ні, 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 вони мене шукають. Тобі подзвонили, це батьки. Ти знаєш, скільки нам виписали штрафів за тебе? Ти нам життя спортив.